Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні я з радістю розкажу про новину, яка підняла мені настрій з самого ранку. Прям взбодрила мене з самого утра. Так от, РНБО вирішила провести санкції проти 5 мільярдерів. А проти кого ж ці санкції? А вони проти тих, хто заробили свої мільярди на тому, що торгували інтересами України. У довоєнні часи всіх цих 5 людей назвали б олігархами. Зараз вони теж досі хочуть бути олігархами і далі хочуть заробляти тим, що просто торгувати інтересами України. Ну а що ж, звісно, вигідно, дуже вигідно для них, а для нас? Нас же ніхто не питає про це. А от ми повинні захистити нашу державу, і ми це зробимо. Так от, санкції введені проти Коломойського, його багатолітнього партнера Боголюбова, проти Жеваго, Порошенка і Порошенка партнера Медведчука. Наша держава бачила дуже багато схем, коли вони заробляли мільярди у 90-ті роки і до такого стану довели Україну. То з ким же були схеми? Народ же України дуже швидко забуває, то я напомню. А схеми були із Росією. Все це є у кримінальних провадженнях, які розслідують СБУ, ДБР, НАБУ, САП. Всі це розслідують і всі це знають, але хочуть бистренько це все забути. Дуже жалко, що кое-хто встиг утікти з України. Хтось сидить вже в тюрмі. А у мене знову питання. Із цих 5 чоловік, на кого введені санкції, 2 з них знаходяться в Україні. Один сидить, а другий розказує по тіктоку, по чому рубероїд в Одесі. З тіктока не вилазить. Я про Порошенка. Так от в мене питання. Порошенко що, не такий самий, як всі остальні? Чого він не сидить в тюрмі? Ну де справедливість? Чого так? Але якщо ще розібратися і взяти по суті, то скажіть мені, будь ласка, яка різниця між Порошенком і Коломойським? От я неодноразово говорив, скільки ниточка не в'ється, а кінець і все одно прийде. Ну не може бути, що Порошенко все життя брехав, на крові став президентом і не відповідав за свої діяння по сьогоднішній день. Думаю, час настав.
Пора відповідати за свої вчинки. На мою думку, далі треба заблокувати усі активи, які вони заробили на корупції та торгівлі з Росією. Я вам неодноразово вже говорив, як Порошенко і Медведчук купували вугілля на окупованій території, платили росіянам гроші, податки і все остальне. Також неодноразово говорив, як вони намагались вкрасти у держави трубопровід Самара-Західний напрямок. Помните, я вам говорив, який транспортував дизель? Вони заробили мільярди гривень так само, як і Коломойський, і всі інші. Ну, ладно, Медведчука обміняли на наших полонених, там один на з кількасот, це нормально. Чого компаньйона признали зрадником, Порошенко ходить на свободі? У мене знову питання. Чому ж Порошенко не сидить в тюрмі? Ну скільки можна задавати це питання? Ми не маємо допустити, щоб ці мільярди зараз працювали проти України в момент, коли вирішується, як закінчиться війна. Скільки раз я вже говорив, як Порошенко нахвалював Харківські угоди, як відкрили дорогу окупації Криму, як Порошенко зберігав роботу свого заводу в Севастополі, як Порошенко зберігав Липецьку фабрику навіть у час війни. Якщо хочете почути мою думку, то такі, як Медведчуки, Порошенки, повинні давно бути за бортом будь-якої діяльності в Україні. Це моє глибоке переконання. Я впевнений, що очередь дойде і до багатьох інших осіб з колишньої ОПЗЖ. І Служба безпеки України зроблять усе можливе, щоб не допустити впливу даних осіб з колишньої ОПЗЖ на національну безпеку України. Тому, як ми бачимо, відповідні органи працюють і, думаю, далі будуть працювати. Я говорив, що справедливість буде. От бачите, ми до цього йдемо. А значить, напевно, це йде до завершення війни. Раз очередь доходить вже й до олігархів. Значить, ми на правильному шляху. Тому бережімо себе, бережімо Україну, допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!